Всім привіт! Це ранок Різдва. Тусуються. Маман трохи під'їла, п'є воду. Отак. Просить ще, но більше їй давати ніхто не буде. Один черпачок. Хватить для початку. 7 штук у неї було 8, але один трошки одійшов. Вроді все добре, почистилось, будемо наблюдати. Підгодовує. Один бракований попався. Я ж сказав, що вони не чисто породні в мене. Це мені на швидкість не впливає. Вивертається хорошо. Взяв інструмент. Зараз проведу поросяткам процедури. Здав я цих двох свинок, які тут були на турбазі. Обіцяв вам розказати ціни. Ціни. Це було темно, як я здавав. Я там якісь епізоди ми вставимо. Потрохи покажемо, як ми здавали. Я кажу, я з цими людьми працюю давно, то ми так свиней погрузили. Я їх не важив нічого, і вони поїхали. Люди важили їх вдома. Налагодив ілюмінацію, щоб погрузити цих ребят з турбази. Бо темно вже, воно не сильно пізно. 18 година. Ну, але зима.
Так, друзі, дождався Олега. Приїхав, забрав. Я втопився, казала Ксюха.
До Нового року.
Да. Ціни потім скажу, бо не знаю.
Сейчас я так. Пуста клетка. Почухай її.
Ну, 180.
Що по цінах? Здав я двох свинок, одна була вагою 180 кг, друга 152. Здав я їх по 80 гривень. Якраз ми втовпились, здали їх до Нового року. Що мені дуже хотілося.